Вітаю! Для приготування каші на товстолоба для пружини нам знадобиться три стакани колотого гороху, яких засипаємо в каструлю. Наливаємо шість чашок води, тобто в два рази більше, ніж гороху. Варимо на мінімальному вогні приблизно годину. Раз в п'ять хвилин перемішуємо, щоб не пригоріло. В прошлому році ми робили макушатники з гречки. До речі, кому цікаво, де придбати таку форму, посилання буде в опису. Так ось цей рецепт з гречки добре себе показав по приважуванні риби на точку. Підводні зйомки показали, що просто вся риба була в захваті. Спочатку добрі карасі прийшли, а через чотири години підкатили і лящі. Так ось висипаємо чашку гречки в розігріту пательню і постійно перемішуємо. Смажимо хвилин десять. Далі зерна слід перемолоти в кофемолці. Ці мілкі напівпухкі частинки будуть підніматись на поверхню, розрихлюючи саму кашу і створюючи додаткову муть, що так полюбляє товстолоб. Це, так би мовити, природний гейзер. А запах гречки прям дуже потужний. Мені він чимось нагадує шоколад, тільки більш концентрований запах. У відварене горохове пюре додамо дві ложки сухого молока. Перемішаємо. дві ложки меду і знову ретельно перемішаємо. Далі мелену смажену гречку і дві чашки манки. І теж вимішуємо. Добавляємо кашу в саморобну придонну снасть товстолоба з поплавцем, яку ми робили в нещодавньому відео. Зайшов у воду, щоб зняти роботу каші під водою. Звідки не візьмись, підбігла риба прямо до каші і почала прямо видирати її з рук. За лічені хвилини риби стало просто хмари.
Щоб ви розуміли, рибі наскільки сподобалась ця каша, що прям впритул дивився на неї зверху. А їй було байдуже. Я думаю, ця каша підійде не лише для товстолоба, а й для всіх коропових риб. Вона годиться як для пружини, так і для закорму під поплавок. Обов'язково напишіть під цим відео, скільки кілограм риби вам вдалося спіймати за допомогою цієї каші. Дякую за перегляд, чекаю на вас в коментарях.